Привіт всім, ви на каналі Склеп.
Оу, яй-яй-яй. Це капець. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри V Rising. Граємо вампірів і кожен раз нас стає все більше і більше. Я ж згадав старі часи Вальгейму, <laughs> де на кожен стрім майже приходили по нових, по новому персонажу. А тут же вампіри нові з'явились, дивись. Бетхорі, Бетхорі. Так, заходжу я в Discord і давайте валимо. А я так розумію, що ці пацани цю гру вже не перший раз, походу, проходять, так що мені буде встидно, коли них бігати щось питати. А то я ще тут ноль. Еріка, привіт, так, чекай. Що ти там, Еріка, як справа? Дай Боже здоров'я всім.
О, привіт.
Привіт.
Привіт, що тут же бігаєте?
Да, потроху.
Нас все більше і більше.
Угу.
Кажу, я згадав часи Вальгейму. <laughs>
<laughs> Да, тоді теж добра толпа була.
Та то вообще капець.
Привіт, хлопці.
Привіт, привіт.
О.
Привіт.
Я, можливо, сьогодні до вас зайду.
Так, якщо що,
Е, заходь.
якщо що, мене звати е, Богданом.
Богдан, добре.
М.
Так, е,
Я б зайшов, якби цей міг.
Кенарик — це Ігор, Михайло — це Михайло, е, Склеп — це Ростік, е, Ярослав — це Ярослав, собственно, да, Любомир, Любомир, ну, добре.
Склеп це склеп. Та-та.
Та ти можеш по ніках, то будеш розуміти цей. Ну, як побачиш когось.
Mm. Дратва, привіт. За пару хвилин. Добре, добре, залітай.
Е, Тані сьогодні не буде, вона трошки зайнята.
Mm.
Писала, що сьогодні не грає.
Я, можливо, до вас приєднаюсь сьогодні.
Е, так. Добре.
Так.
Тільки при тому, якщо Богдан е, цей, м, мій брат закінчить грати там цей.
Угу.
Кажи, не завершуй бігом.
А, а потім цей, поки коли він закінчить, я до вас зайду, окей?
Добре, добре.
Окей.
Що, я? Ти про, про що вообще взагалі?
Та ні, це не про тебе.
Коли Богдан закінчить, я зайду. Я щось не зрозумів просто.
Це він про брата свого чи про кого там.
А, добре.
Так, ну що сьогодні? Сьогодні завдання оцих трьох вбити. тридцять п'ятий рівень. А, може і тридцять сьомого хапанем.
Так, ви перший акт ще не закрили, так?
Е, перший акт.
Ні, якраз, якраз ці чотири лишились.
Ні. Ні.
Угу, добре.
Можемо зараз бистренько допомогти Богдану з Михайлом убити босів.
Угу.
Хлопці, дивіться, е, прикол. Е, є у кого поли е, називаються скарбниці, поли скарбниці чи щось таке підлога?
Е, ще не відкрили.
А, зрозумів, добре.
І з одного з наступних босів.
Так, боже, господи, що я хочу? Е, Ніколи ще так не починав. Так, Віктор, привіт.
Привіт.
А вони, типа, як нові заходять, то вони починають з самого початку, так якби, та? Чи де вони?
Так.
Звісно, звісно.
Чи вони появились звідси? А, я понял.
Ні, звісно, ти починаєш з самого початку, бо ти по факту новий повністю персонаж.
Угу.
Так, у нас е, міді немає, я так зрозумів.
Є вісімдесят слитків є.
Е,
Але нам треба пиль на персні.
Ну, зараз тоді я схожу.
Е, пилюку на персні. І треба. Ой, вищу есенцію теж треба робити.
Де можна.
І камінчики треба. І жална лінія треба.
Все, що треба, то нафармимо.
Може хтось прикрити, тому що тут е,
да-да-да, відео.
лучка вогняна. Лота.
Давай, давай, Ярослав.
Так. Ой.
Я по дороге подфармив ресурси, які скину по скриням безкоштовно.
Так, мені треба поремонтуватися.
О, дратва вже є.
Я тоді пішов зараз быстро влуплю боса вовка, щоб бігати саме.
М,
Побігли, я
Можна йти
Ну, я з тобою.
допоможу.
лупити тих, яких треба вам.
Але ж, блін, потрібно спочатку.
О, ніхрена собі, де цей деревань прийшов.
Так, зараз.
Привіт.
Привіт, привіт, братва.
А ниток у нас нема. Е, грубих.
Ну, одна груба нитка.
Угу.
У мене. Добре, так. Вибач.
Камінчики звідси позабирати.
Я по дорозі до Вовка щас, якщо знайду нитки, тарабаню.
Що що, підемо вам уб'ємо вовка. Щоб змогли взяти.
А ти можеш, ви можете не паритись, в принципі, б'ю.
Угу.
Він шістнадцятого, я двадцять п'ятого.
Угу.
Так, мені
Я єдиного боса, якщо можна буде, попрошу допомоги завалити, це який відкриває подвійний спис.
То ви там.
подвій.
А, подвійний спис, да, мені теж та зброя подобається. Тільки це вже пізніше.
Ну, он, он, да, это
А, ти маєш на увазі дуофлам? Е,
просто він з, з клятої арени випинує. Єдине, що да.
а.
Ну, вони наче його пофіксили в останніх патчах, тому не повинно бути так складно.
А його, до речі, теж можна випнути з цього, з арени.
Да, його теж дамажить. е, Коп'єм можна його випнути і притягнути, відповідно. Ні, просто його недавно пофіксили, а до того він. е, У нього всі атаки повністю тебе випинувало з арени майже одразу і все.
Угу.
А це хто П В П любить, та? Зразу це викидало. Клас.
Ні-ні-ні, там е, прикол, бос сам, е, коротше, доволі унікальний чувак. Е,
Добавлений С Т новий, да.
він- Так, так. е,
Це він вже десь на кінці, ні?
Нет, він е, вважається босом плюс-мінус, типа, второго акта.
Ні-ні-ні. Всередині гри.
Ну, на початку.
Е, Середина гри, так. М, Практично.
Так, Склепа, ти куди?
Можна даже почти середину.
Йдемо сюди. Нам треба пил і лілії.
Давай. Давай.
Якщо не помиляюсь, він тридцять сьомий щось таке, тридцять восьмий по рівню.
Так, давай я буду тому, що я невеличкий.
Ти можеш подойти к вовку, якщо хочеш, я можу.
Так, так, так. Я, ти вже вбив його чи ні?
Ні. Мало хп залишив.
Ага, зрозумів, іду. Я вже рядом, якщо що.
Забирай.
Мгм. О, якраз кісточки там валяються, хоча б переночі.
Я тебе поскидаю.
О, дякую. Дякую. Так.
От треба такі от лілії синенькі, бачиш, ростуть.
Бачу, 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 давай.
От, і пил. Ми на боса не будемо, ти просто позбираємо, потім перснів хоча б пару зробимо.
Е, пост- постарайтесь усі рослини збирати, як порада. Неважливо, кровава троянда, просто рослини таке інше. Е, ви ж по-любому будете робити собі конів, правильно? Ну, рано чи пізно.
Мгм.
Там а, взагалі зараз рослини для коней з- з-
От з помощью рослин ти можеш коня собі покращити.
Там, а, да, з самими квіточками, начебто. Але
А ми ж ми ще до цього не дійшли у себе на світі.
А, е,
так, так, так.
ну, квіточки ж теж можеш виростити, звісно.
Угу.
От тому хто грав в Stardew Valley, буде кайфувати.
До речі, я там, до речі, я там бачив е, у них е, в сундучках
From my veins I rejuvenate.
куча насіння.
Ну, дивлюсь, тут та боса лупить рядом тут, да? Мої вітання. Я проїздом.
Що, вовка чікнули вже там?
Так. Е, не так, шість штук протарабаню, потім добавлю.
My blood, restore my body.
У мене тепер привичка оглядувати, тому що я в ПВП серва сервак зайшов.
Добре, добре, Ярослав, приєднаєшся.
Ярослав.
Угу.
Він тут є?
Е, той, що заходив тільки що в Discord.
А у нас є доски там?
Там в цьому є доски. Ну, е, ну.
На, в пильні вроді.
Так.
Добренько.
Були, в принципі.
Там трохи наробили.
Вона на вулицю вийшла, там я забираю.
Чисто побігли шматки, що
Блін, я думав, тут якийсь вхід, ніфіга нема.
Хм.
My blood, restore my body.
Що Дмитра вона не веде, не бачу. Позаду будівлі закінчили, точно, там по-любому не.
Та да, я бачу.
Привіт, Серафіт, привіт.
Сейчас, э, ты сейчас пойдешь на базу сто, Віктор? Вам нужны были нитки, тримай.
Так, нам наверх треба на другий поверх.
Угу.
Та скільки цей могильний пил?
Чекай.
Склеп.
Н- Небагато, три тільки.
О, ви, за...
Ага, ну зараз там може в цьому будуть.
ви забираєте боса на цвинтарі?
Ні-ні, ми ще не, не б'ємо, я тільки пофармити пил, щоб персня зробити. Бо минулий раз ми пройшли туди, а вони там наваляли нам там добре.
А.
Ми відмовилися його бити.
А я к этому сундуку так пробивался, ну как же так, не пощастило.
Дивись, може якісь камні на навики потрібні.
А в мене, в мене їх ніяких нема, тому забираю собі, я думаю, там.
У мене теж трохи ниток випали.
Так, хто у нас тут? Кам'яняра.
Що, побігли?
А, та я можу сам збігати, може, ну, пофармити, що треба.
Е, я нитки фармлю і так ресурси фармлю.
Sanguine regeneration.
Ну, якщо в тебе є нормальна плюс-мінус кирка, можемо зайти до, этого, до мідяного хлопчика.
Давай зайдемо.
Ой, ну эту деваху я не потяну. Хотя... Не, потяну, что на тридцатого я двадцать пятого, значит потяну.
О, я карету знайшов.
Да не хочется типов зацеплять, как бы стать, бо они меня включат сразу.
М, Так, карета десь там біля відьми.
Я вижу, что ты не... Ну,
Я мечик зроблю. Добре, чуть-чуть візьму мідного збитку. Зараз притарабаню ще. Міді.
Там біля бази, ць- бази ця карета є.
Скільки нам треба цього пилу?
Там по дванадцять на, на кожний персні. Вроді би.
я вам раджу... А ви в курсі, що ви можете ще кістки перемалювати в пилку, якщо не помиляюсь?
Да-да-да, знаємо.
Якщо є проблема з пилью.
Я склеп туди не заходимо.
Ніколауса, що цього не б'єм?
Так.
Та ми били минулий раз.
Реванш візьмем?
<laughs> Двоє?
Та ладно, йдем геть.
Давай всі всією толпою блін, прийдемо.
Йдем залежити, чекати.
Да? Щось ми ж не вбили то Ніколауса, не пам'ятаю мене. Є, є.
Начало быстро вкач.
Угу.
Що, куди далі ми йдемо?
Ніколаус, ні, ми ж його не били. Е, виходимо.
А я бегу к резбляру, который открывает там, ну, дальник.
Я максимум, ну, типа, проблема з боссом кинути і без.
Ми можемо піти міді ще пофармити, допомогти.
Я потяну сейчас туди після Резбляра.
Та я цей, я зараз нафармлю. Якраз і боса. Е, Михайло, тобі не потрібен?
То Резбляр?
Ну, не знаю, Серафіт, на місяць, думаю, точно.
Каменяр.
Хоча хто його знає.
Э, не, Каменяра я чуть позже забегу, мне сначала убить э, Руфуса с арбалетом его улюбленным.
Чекай, канарик, бо я тебе загубив.
Мгм.
Ого, дратва, ходи нас буде троє хоч б'є.
А там е, от пішов оцей. Е,
Благодарю.